Так, ну а ми протягом наступних годин так само будемо стежити за ситуацією з укриттями по всій Україні. От, зокрема, на Полтавщині на обліку перебуває 1381 захисна споруда цивільного захисту, із яких 215 сховищ та понад 1000 протирадіаційних укриттів. Яка ж ситуація станом на тепер? Чи користуються люди сховищами, в якому вони стані, розповість Анна Ружіна. Анна з нами вже на зв'язку. Вітаємо і тобі слово.
Вітаю, колеги. Сьогодні ми вже бачили, як проводили рейди укриттями наші колеги із Львова та Харкова. Тепер естафету прийняла Полтавщина. Я хочу вам детальніше розповісти про укриття. У п'ятницю, як і у нас на Полтавщині, як і по всій Україні, проводилися засідання комісій, де ініціювали перевірки усіх сховищ, які є на балансі, щоб зрозуміти, яка наразі ситуація. Сховища вже почали перевіряти. Хочу також додати, що вся інформація про сховище є на інтерактивній карті ДСНС, проте люди або ж, можливо, про неї не знають, або просто не користуються цими сховищами. Пропоную послухати детальніше.
Проводяться оперативні огляди захисних споруд цивільного захисту на можливість доступу до них населення. За результатами даних перевірок будуть проведені відповідні зміни у разі необхідності в дану інтерактивну карту. На сьогодні нанесено понад 1800 захисних споруд, але відповідно за результатами огляду ця кількість може бути додатково збільшена.
Перевірки ще тривають, і сьогодні, я вже думаю, ми дізнаємося більше інформацію, саме яка стосується цифр, яку кількість сховищ, чи вона відповідає дійсності, чи дійсно сховища ці в нормальному стані. Ну а люди, якщо ж вважають, що сховище біля їхнього будинку в неналежному стані, вони можуть поскаржитися, зателефонувавши в відділ оперативного реагування до міської ради або ж на телеграм-бот до керівника військової адміністрації, або ж звернутися до поліції. На цьому у мене вся інформація, але на цьому ще не все. У наступних годинах ми будемо продовжувати рейди. Мій колега з Чернівців Іван Сірецький буде продовжувати рейд у своєму місті, і детальніше він вже буде вам повідомляти, в якому ж стані вони перебувають і що він там побачив. А на цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Аню, дякуємо. Прекрасний останній акцент в твоєму репортажі, тому що люди мають вимагати, щоб сховища були в належному стані, мають знати, де вони розташовані, мають писати скарги. Анна Ружін розповіла про стан укриттів на Полтавщині. Впродовж усього ефіру ми показуємо, в якому стані укриття в українських містах та чи є до них доступ, тому що це наразі дуже актуальна інформація, бо зараз досі триває тривога на сході України.